Скільки не рийте цю гору, а в посуху крапель більше з дощу, ніж імен у хорі між вами, введених з тиші. Під вірші, писані ямбом, з вас старший хто почина молитися, палять лампи, над полем летить сарана. Слабий я, до служб ледачий, хай праведним буде рай. З них кожен за те віддячить, що вчув ти його. Дай, дай. Гора. Під горою тісно став хор. Славлять біль та грім. Гора. Під горою місто. То ти нас таких хотів?